Добрий день, любі діти! Мене звуть пані Лариса, і я для вас проведу урок української мови. І хочу його розпочати з запитання. Чи любите ви спостерігати за зоряним небом? Чи ви знаєте, що таке зірки і яка з них найближча до нашої планети? Зірка – це велика розпечена газова куля. А найближчою зіркою до нашої планети є Сонце. Так, це Сонце. Давайте промовимо слово «сонце» так, щоб ми почули чітко перший звук. Сонце. Отже, в слові «сонце» перший звук «с». А як же позначаються звуки на письмі? Звуки на письмі позначаються буквами. І звук «С» на письмі ми позначимо, запишемо буквою С. Ось вона. Ну а зараз повернемося знову до нашого слова «сонце» і виконаємо звуковий аналіз цього слова. Для цього голосно промовимо так, щоб почути наголошений склад. Сонце. Правильно, наголошений склад у нас сон. І ми поставимо наголос. Зараз поділимо слово на склади. Поставимо долоньку під підборіддя. Скільки разів моє підборіддя торкнеться моєї руки, стільки в цьому слові й складів. І так промовляємо. Сонце. Підборіддя торкнулося двічі моєї руки. Отже, в слові «сонце» два склади. Перший склад «сон», другий склад «це». Чудово! Переходимо до характеристики звуків. Вимовляємо кожен раз слово і слухаємо звук. С-онце. Перший звук «С» звучить твердо. Отже, позначаємо його однією рисочкою. Сонце. Голосний О. Позначаємо голосні кружечком. Він ще у нас, цей звук, і наголошений. Сон. Н. Звучить твердо. Знову позначка твердий приголосний звук.
Сонце. Звук Ц. Твердий. Позначаємо його теж рисочкою. І залишився у нас останній звук. Сонце. Е. Він голосний, і позначаємо його кружечком. Дивимося на звукову модельку і рахуємо звуки. 1, 2, 3, 4, 5. В слові сонце 5 звуків. А скільки ж букв? 1, 2, 3, 4, 5 і 5 букв. Коли ми виконували звуковий аналіз, то ви, мабуть, помітили, що позначки для нього зроблені жовтого кольору. А чому саме жовтого? Правильно, бо це колір сонця, тепла і життя. І я зрозуміла, ці позначки є ідеальними шаблончиками для виготовлення сонечка. І таке сонечко я зробила. Ось воно. І розташую я це сонечко на блакитному листочку. Як ви думаєте, чому? Тому що блакитний колір – це колір неба. А давайте подумаємо, що ж сонечко робить на небі? Світить або сяє. Послухайте, будь ласка, перший звук в слові сяє. С-ає. Це звук С. Як він звучить? М'яко. Отже, буквою С позначається не тільки твердий звук С, але й м'який звук С. Молодці. У нас утворилось коротеньке речення. Сяє сонце. А мені б хотілося, щоб ви його поширили, доповнили. Ми це зробимо за допомогою запитань. Де сонечко знаходиться? На небі. Яке сонечко? Яскраве. Ну а тепер збираємо речення. На небі сяє яскраве сонце. Давайте ще раз прочитаємо це речення. На небі сяє яскраве сонце. Подивіться, будь ласка, з якої літери починається це речення? З великої. І ми зараз з вами будемо складати модель цього речення і враховувати ось ці моменти. Отже, а яке це слово «на»? Воно коротеньке, тому я беру коротенький промінчик, позначаю, що це перше слово в реченні.
Далі йде небі. Сяє. Яскраве. Сонце. Що стоїть в кінці цього речення? Крапка, бо воно розповідне. Чудово! Давайте ще раз переглянемо на це речення. На небі сяє яскраве сонце. Подивимося на модельку і порахуємо кількість слів. На небі сяє яскраве сонце. В цьому реченні 5 слів. І слова в реченні пишуться окремо. Ми молодці, чудово попрацювали, і в мене такий зараз гарний настрій, що аж хочеться співати. А чи любите ви співати? Я думаю, любите. І у нас зараз з вами буде весела розминочка, пісенька складів. Але спочатку ми ці склади прочитаємо. Са, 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 са. Со, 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 со. Су, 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 су. Си, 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 си. Сі, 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 сі. Ся, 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 ся. Се, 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 се. Сонечко моє. Ось така буде пісенька складів. І співати будете ви по моїй команді, коли я подам вам знак, підніму пальчик вгору. Готові? Починаємо. Са, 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 со, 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 су, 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 си, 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 сі, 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 ся, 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 че, се, се, се. Сонечко моє. Молодці, чудово! Я думаю, вам сподобалась така весела пісенька складів. А чи помітили ви, що всі ці склади розпочиналися з букви С? А якою була ця буква? Друкованою. А як же виглядає рукописна буква С? Давайте порівняємо. Вони майже однакові.
Запам'ятай алгоритм написання букви С. Великий лівий півовал.
Я також хочу повторити написання цієї літери за чарівним олівчиком. Велика буква С – це великий лівий півовал. Пишеться він легко і нескладно. Діти, ми круто працюємо. І зараз у нас психологічна хвилинка.
Добрий день! Рада вітати вас на психологічних хвилинках. Пропоную гру для перезавантаження. Повторюйте за цукерками. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всього найкращого!
Сьогодні ми весь час з літерою С пов'язували слово сонце і говорили багато про сонце. А чи знаєте ви, діти, що є така рослина, квітка якої дуже схожа на сонце? Як же вона називається? Сонях або соняшник. В мене в руках насіння соняшника.
І коли я на нього подивилася і думаю, це ж ідеальний варіант для того, щоб ще раз спробувати викласти буковку С і запам'ятати її. Давайте спробуємо викласти з насіння соняшника букву С. І точно ми тоді вже її запам'ятаємо. Викладається вона швидко, легко і цікаво. Її можна зробити великою, можна зробити маленькою. Я писала велику літеру С, а ось викласти мені захотілося маленьку рядкову букву С. Що велика, що маленька, вони дуже схожі за написанням, відрізняються тільки розміром. Ну а зараз повернемося до соняха. Сонях, соняшник. А чи знаєте ви, що насіння соняшника завезли в Україну 250 років тому? І що ж виготовляють з цього насіння? Олію. Так, соняшник – це олійна культура. І ми з вами проведемо дослід. Ось небагато цього насіння я насипала на листочок. Зараз я його придавлю, розчавлю. І подивлюсь на результат. Ми бачимо масляну олійну пляму. Отже, який висновок? Ця пляма доводить, що з насіння соняха виготовляють олію. А Україна є лідером з виробництва соняшникової олії. Про сонях, соняшник складено багато віршів. Я хочу сьогодні, щоб ми з вами один з них прочитали і спробували запам'ятати. Але що це з ним? А, це деформований вірш. Ми його легко зараз виправимо. Давайте згадаємо, як пишеться початок речення з великої літери. Шукаємо рядочок, в якому є слово з великої літери. Ось цей рядочок. Сонях в полі зупинився. І дивимося де кінець, тому що там стоїть крапочка. І на сонце задивився. Чудово. Так працюємо і над наступною частиною. Дивимося. Початок речення з великої літери. Скоро й сам у день погожий. Сонях став на сонце схожий. Стоїть крапочка. Ну а зараз прочитаємо весь вірш. Сонях в полі зупинився і на сонце задивився. Скоро й сам у день погожий сонях став на сонце схожий.
Гарний вірш, я думаю, ви його запам'ятаєте і розкажете своїм батькам. Ну, а на кінець уроку я підготувала сенсацію. Чи знаєте ви, що астрономи НАСА сфотографували усміхнене сонце? Усмішка – це ілюзія, це природний процес на сонці. Ви бачите два ока і усмішку. Отже, і сонце може усміхатися. Я хочу, щоб ви завжди посміхалися, щоб навколо вас було багато щасливих людей. Я хочу, щоб ви отримували задоволення від своїх успіхів у навчанні. До побачення!